Патрульні збили людину, поліцейські врізалися в автівку, нові копи знову в Д Т П. Повідомлення про аварії за участі нових копів з'являються чи не щодня. І майже в кожній області вже ставалася дорожня автопригода, в яку потрапив патрульний «Prius». І здавалося б, це правоохоронці, які повинні забезпечувати безпеку на дорогах. Миколаїв. Патрульні саме курсували однією з вулиць міста. Раптом бачать, водій на іншій «Тойоті» проїжджає на червоне світло. Поліція увімкнула проблискові маячки і рушила за ним. Утім, на перехресті вони не переконались у тому, що не їдуть й інші машини. Так, у правий бік патрульного «Пріуса» врізався інший автомобіль.
Переходил дорогу себе, смотрю вправо, ну что машина, пропустил машину одну, больше движения нет. И они двинулись, он слышу удар еще раз, еще парень. Думаю, ничего ж, подкинул нас, ну, полицейский.
За лічені хвилини до аварії цілий непошкоджений патрульний «Prius» бачив інший наряд патрульних.
Включил э, звуковую сигнализацию, то есть сирену. Да, подошел к первому перекрестку, приостановился, его пропустил. Он, получается, пошел сюда дальше. И здесь с этой стороны, получается, тоже стояла машинка, вот как сейчас скорая стоит, да? Да. Он из-за скорой на звуковом, получается, приостановился, но не увидел эту машину оттуда. Ну, то есть не из-за скорой, а из-за автомобиля. Рванулся вперед, потому что этот остановился. И этот, получается, шел на зеленый, он тоже на зеленый. Вот такая ситуация получилась.
Хто правий, будуть ще розбиратися. Патрульні нібито ж їхали з увімкненою сиреною та проблисковими маячками. До того ж, нібито наздоганяли порушника. Однак експерти переконують, це для поліції не виправдання. Навіть під час погоні копи мають переконатися, що не створюють аварійної ситуації.
Вот потому что обязательно они должны были пройти контраварийное вождение. Вторая причина – слабая теоретическая подготовка, потому что полицейские, которые бы нормально прошли теорию, а у них всего десять часов читали по П Д Д, но при этом надо было обратить их внимание, что они могут нарушать требования правил дорожного движения при условии соблюдения безопасности для других участников. Вот, к сожалению, это не выполняется.
Володимир Караваєв у Фейсбук демонструє результат такої, так би мовити, роботи нових копів. Фото десятків розбитих патрульних пріусів. Та що цікаво, так це дискусія, яка виникла у соцмережі з появою цих фото.
Машини їздять, а не по кущам стоять. Вирогідність Д Т П збільшується в рази. Закономірність.
Кущів кущами, а за кермо потрібно садити хоча б трохи досвідчених водіїв, а не тих, хто пройшов тести і попав в поліцію з посвідченням водія, яким ніколи до цього не користувався.
Вам видніше, я так думаю, ви то з народження спец в усіх галузях. З чогось треба починати, на війні не без жертв.
І люди, і самі експерти мають дві позиції. З одного боку, кажуть, новим поліцейським ще вчитися та вчитися їздити за кермом, а з іншого погоджуються, роботи патрульним таки прибавилося.
Патрулювання з боку ДАІ вулиць, воно було мінімальним насправді, тому що вони, як правило, зупині... вони е, стояли на постах, на, на автомобілях і або з радаром, або е, іншим чином фіксували правопорушення, то наразі патрульні, вони здійснюють саме патрулювання вулиць, відповідно, це значно більший кілометраж, відповідно, це навантаження на водія, відповідно, збільшується, об'єктивно збільшується ризик потрапляння в дорожньо-транспортні пригоди.
Постійні Д Т П за участі патрульних, цілі кладовища, розбитих пріусів. Громадськість не цікавить, з яких причин це сталося. Люди бачать факти. Тож і виникає чимало запитань від громадськості. Проте в голови Нацполіції є своя відповідь. Хатія Деканоїдзе переконана, колишні міліціонери розбили ще більше службових автівок, аніж нові копи. Просто цьому чомусь не придавали великого значення.
Бьются машины? Да, бьются машины. В каждой полиции бьются машины. У нас задействовано транспортных средств Национальной полиции Украины где-то около четырнадцати тысяч. Я не ошибаюсь, Костя, да? четырнадцать тысяч. двести пятьдесят побитых, побитых машин. Давайте поднимем статистику, сколько милиция била машин. Поднимем. Больше. Просто об этом никто не говорил. Об этом не писали на Фейсбуке.
Великої уваги тому, як часто правоохоронці потрапляли в Д Т П, і справді раніше ніхто не приділяв, погоджуються автоюристи. Але порівнювати роботу на дорозі колишніх міліціонерів та нинішніх патрульних – це все рівно, що закрити взагалі очі на реформу в М В С і повернутися до старого.
Але в нас е, сьогодні вимоги до патрульної поліції, до реформи Державтоінспекції, безпеки дорожнього руху сьогодні досить велика увага прикута. І, безумовно, якщо ставляться вимоги суспільства, відповідно, патрульна поліція зобов'язана забезпечити виконання тих вимог. Тому що на сьогодні суспільство не ставить якихось нереальних вимог, тобто не ставить нереальних завдань. Люди хочуть безпеки.
До того ж, автоюристи додають, не варто забувати, що у багатьох нових патрульних мало досвіду навіть простого керування автомобілем. Що вже й говорити про погоню. Саме під час неї стається найбільше аварій за участі поліцейських. Експерти нагадують, нових копів брали на роботу з простою вимогою – мати водійське посвідчення категорії «Б». сімнадцятого жовтня керівництво патрульної поліції оголосило про набір нового підрозділу дорожньої поліції. Ці поліцейські контролюватимуть безпеку на головних автомагістралях країни.
Очень важные международные артерии. Это Киев-Варшава, так как и Киев-Одесса. Это также участки, которые проблемные, там высокий уровень дорожно-транспортных происшествий, количество дорожно-транспортных происшествий.
А, И Киев-Чоп на, на сегодняшний день мы также обеспечиваем безопасность.
Але що цікаво, вимоги до працівників дорожньої поліції ті ж самі, лише наявність посвідчення категорії Б. Про додаткові навики водіння, зокрема в екстремальних умовах, знову нічого. Чи наступають на ті ж самі граблі у Нацполіції, покаже тільки час. Проте й не виключено, що принаймні курс навчання працівників дорожньої поліції буде посилено. Та незважаючи навіть на новий підрозділ, експерти кажуть, у містах України нові копи ще довго продовжуватимуть їздити по-старому і час від часу створювати небезпеку на дорозі, адже цьому сприяє багато причин.
Очевидно, все-таки навички водіння, тому що, ну, дійсно, коли е, набирали, то публікувалися вимоги, це тільки наявність водійського посвідчення категорії Б. Друга причина, на мій погляд, це глибоко помилкове рішення, коли було прийнято при організації патрульної служби, щоб вони постійно їздили із увімкненими спецсигналами. На що це впливає? Це дезорієнтує водіїв. Третя причина, дійсно, можна говорити про те, що автомобілі ці у постійному режимі патрулювання, але якщо ми е, все-таки згадаємо, як е, працювала та сама стара ДАІ, ну не можна сказати, що вони взагалі містом не їздили, але все-таки настільки масово цього побоїща автомобілів у них все-таки не було. Тому тут, тут комплекс причин.